Привіт! Мене звати Марина, я є практичним психологом соціального проекту «Разом». Якщо говорити про мою освіту, то я маю вищу психологічну освіту. Закінчила факультет практичної психології в 2014 році та здобула кваліфікацію магістр, практичний психолог, викладач психологічних дисциплін. Якщо говорити про мій досвід, то я маю досвід роботи практичним психологом на базі дошкільного навчального закладу. Тобто я працювала з дітками та їх родинами. Зараз я маю приватну практику та працюю практичним психологом, психологом-консультантом в інтегративному підході. Працюю виключно з дорослими. Для чого я тут? Для того, щоб послухати, почути і підтримати вас. Для того, щоб разом з вами знайти ваш запит та способи його розв'язання. Я щиро вірю, що всередині кожного з нас є всі необхідні опори, всі необхідні ресурси, щоб впевнено рухатися по життю. Та якщо зараз, в цей непростий час, вам треба звірити свої орієнтири, звірити шлях, по якому далі рухатися, я щиро хочу бути частиною цього шляху. Запрошую вас до себе на консультацію. Буду рада вас там бачити. До зустрічі!